У теплій савані, де трава хвилювалася під вітром, а сонце розливалося золотом по горизонту, жила маленька зебра, яка все частіше дивилася не вперед, а на себе, бо її смужки, які раніше здавалися їй просто частиною життя, раптом почали здаватися чимось зайвим, надто помітним і дивним. І коли вона бачила інших тварин, левів із однотонною гривою, жирафів із рівним візерунком, антилоп із м'яким кольором шерсті, їй здавалося, що бути однокольоровим набагато простіше, бо тоді не потрібно пояснювати, чому ти саме такий. І одного вечора, коли сонце вже торкалося лінії горизонту, вона подивилася на свою тінь у піску й подумала, що, можливо, без смужок їй було б легше жити. Бо тоді ніхто не звертав би на неї особливої уваги. І саме в цю мить у її серці народилося тихе бажання стати іншою, не підозрюючи, що це бажання поведе її у зовсім неочікуваний шлях. Наступного ранку маленька зебра прокинулася з тією ж думкою, що й засинала. І коли сонце піднялося вище, вона відійшла трохи далі від стада до місця, де земля була сухою й пилюка легко піднімалася в повітря. І трохи вагаючись, вона почала качатися в теплому піску, поки її чорні та білі смужки не стали вкриватися тонким шаром золотистого пилу. І на мить їй здалося, що вона стала іншою, менш контрастною, менш помітною, ніби світ дивиться на неї спокійніше. Але коли вітер злегка подув і частина піску осипалася, під ним знову проступили знайомі лінії. І зебра раптом відчула дивне розчарування, бо навіть коли вона намагалася приховати свої смужки, вони все одно залишалися з нею, як частина, яку не можна просто стерти. І в цей момент вона ще не знала, що попереду на неї чекає зустріч, яка змінить її уявлення про те, що означає бути помітною. Коли зебра відійшла до невеликого водоймища, вона нахилилася, щоб подивитися на своє відображення у воді, і сподівалася побачити там нову, рівну, однокольорову себе.
Але вода, хоч і трохи каламутна від вітру, показувала ті самі смужки, що перетинали її тіло, впевнено і чітко. І навіть у тіні під деревом вони не зникали, а лише ставали м'якшими. Ніби не намагалися виділитися, а просто були. І маленька зебра зітхнула, бо їй здавалося, що всі дивляться на неї саме через ці лінії, що вони роблять її занадто помітною, занадто іншою. Але саме тоді поруч з'явилося слоненя, яке довго дивилося на її відображення, а потім спокійно запитало, чому вона так уважно розглядає те, що робить її особливою. І це запитання прозвучало не як докір, а як щире здивування, яке змусило зебру вперше замислитися, чи справді її смужки – це проблема, чи, можливо, вона дивиться на них занадто суворо. Слоненя не поспішало з порадами. Воно просто стало поруч і розповіло, що колись йому теж здавалося, ніби його великі вуха надто помітні й незручні, бо вітер часто грався з ними, а інші тварини звертали на них увагу. Але згодом воно помітило, що саме ці вуха допомагають йому чути те, що інші не чують, і охолоджуватися у спеку. І маленька зебра слухала уважно, відчуваючи, як її серце стає трохи спокійнішим. Бо вперше хтось не дивився на її смужки як на дивину, а як на щось природне. І коли вона знову глянула на своє відображення у воді, їй здалося, що лінії на її тілі більше не виглядають надто різкими. Вони ніби вписувалися в ритм хвиль. І в цій простій розмові зебра почала розуміти, що, можливо, проблема була не в смужках, а в тому, як вона сама на них дивилася. Того ж дня, коли сонце почало схилятися до заходу, маленька зебра залишилася на самоті й довго дивилася на свою тінь, яка простягалася по траві. І раптом їй здалося, що смужки на її тілі – це не просто лінії, а історії, які переплітаються одна з одною.
Бо кожна чорна смужка підкреслювала білу, а біла робила чорну помітнішою. І без однієї не було б іншої. І вона почала уявляти, що її смужки – це доріжки, які ведуть крізь савану, допомагаючи іншим тваринам впізнати її навіть здалеку. І ця думка була новою, трохи незвичною, але теплою. Бо якщо раніше вона хотіла сховати свої лінії, то тепер вона вперше подумала, що, можливо, вони не заважають їй бути частиною світу, а навпаки, допомагають зайняти в ньому своє особливе місце. Наступного дня вітер у савані був сильнішим, ніж зазвичай. І коли стадо рушило через високу траву, раптово здійнялася хмара пилу, що на мить зробила всіх тварин схожими одна на одну, сіруватими, розмитими, майже безликими. І маленька зебра, яка раніше мріяла про однокольоровість, раптом відчула дивну розгубленість, бо в цьому одноманітному пейзажі важко було розрізнити, хто де стоїть. І саме тоді вона помітила, що її смужки навіть крізь пил і сонячне сяйво допомагають іншим впізнати її силует, бо контрастні лінії не зникали повністю, вони ніби тримали форму, і кілька молодших зебренят, орієнтуючись саме на її знайомий візерунок, підбігли ближче, знаходячи безпечне місце поруч, і в цю мить вона вперше зрозуміла, що її смужки – це не лише те, що робить її помітною, а й те, що допомагає іншим почуватися впевнено. Коли вітер стих і пил повільно осів на землю, савана знову стала чіткою і золотистою, і маленька зебра стояла серед стада, відчуваючи, що всередині неї стало спокійніше, бо тепер вона дивилася на свої смужки не як на щось зайве, а як на частину себе, що має сенс і значення. І хоча вона знала, що іноді знову може порівнювати себе з іншими, тепер у неї було нове розуміння. Бути схожим на всіх не завжди означає бути щасливим, а бути собою – це не тягар, а дар, який робить світ різноманітним і живим.
І коли вона побачила свою тінь на піску, вона більше не хотіла, щоб вона стала однотонною, бо в цих чорних і білих лініях було щось більше, ніж просто візерунок. У них була історія, сила і тихе прийняття себе. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.